До подій у світі. Парламент Греції таки ухвалив угоду з єврокредиторами. Згідно з нею, країна має втілити запропоновані ними реформи, а за це отримає вісімдесят шість мільярдів євро допомоги. Грецькі парламентарі ухвалили таке рішення попри застереження представників, представників ем ве еф, а також попри те, що тисячі громадян країни вийшли на акцію протесту в центрі Афін.
Парламент Греції таки погодився на проведення реформ, необхідних для отримання вісімдесяти шести мільярдів євро допомоги від єврокредиторів. Згідно з нововведеннями, уряд країни змінює своє податкове законодавство, коригує сфери соціального забезпечення і страхування. Грецькі парламентарі ратифікували документ попри те, що деякі політики з правлячої партії Сіріза були проти його прийняття. А в парламентському комітеті, члени якого вивчали запропонований пакет ще до його обговорення у парламенті, дискусії інколи переростали у відверті суперечки. Колишній міністр фінансів країни Яніс Варуфакіс навіть порівняв план реформ із репараціями, які Німеччина виплачувала за Першу світову війну. Така заява викликала хвилю обурення з боку інших депутатів. На їхню думку, саме Варуфакіс, як колишній міністр фінансів, був одним із тих, хто спровокував сьогоднішню боргову кризу. У свою чергу, дещо дивною нині здається і позиція прем'єр-міністра Греції Алексіса Ціпраса, який ще два тижні тому агітував греків голосувати на референдумі проти вимог кредиторів, а на засіданні парламенту погрожував піти у відставку, якщо депутати не приймуть узгоджений із Заходом режим економії. Мушу визнати, що ми обговорюємо дуже складні рішення, і я їх не підтримую. Не вірю, що вони зможуть врятувати грецьку економіку. І я говорю це відверто. Але я також кажу, що ми змушені імплементувати ці вимоги.
Φορά μας ίσως.
Перед засіданням парламенту, на якому мали приймати пакет реформ, на демонстрацію протесту вийшли близько дванадцяти тисяч греків. Біля будівлі грецького законодавчого органу навіть фіксували сутички з поліцією. Правоохоронці змушені були застосувати сльозогінний газ. Несподівано проти угоди греків із єврокредиторами виступив і Міжнародний валютний фонд. В офіційній заяві фонду обіцянки Греції, які та дала в обмін на отримання фінансової допомоги, назвали нереалістичними. За оцінками ем ве еф, протягом двох наступних років борг Греції удвічі перевищить ве ве пе країни. Попри все це, грецькі законодавці таки ухвалили закон про реформи. Тож деякі фахівці зійшлися на думці про те, що у випадку з борговою кризою Греції політика знову перемогла економіку.